На початку квітня народився відомий дитячий письменник Віктор Семенович Близнець. За природою свого таланту він умів розглядати проблему від початку, звертатися до найпершого значення слова й метафори, відкривати нове в давно знайомому, звідси закономірний інтерес до історії українського народу.
У селянській хліборобській сім'ї 10 квітня 1933 року народився для України гарний письменник. Це Віктор Близнець. Сама мама, вона була сільською вчителькою і згадує так, що народився він після Пасхи у голодовку. І тому його дату написали приблизно. Це 10 квітня. Це був дуже старанний хлопчик, дуже культурний, дуже чемний, дуже вічливий. Він гарно навчався в школі. На нього і вчителі, і діти могли покластися, йому довіряли. Він дуже активний був. Згодом після школи школу перервала війна, але після війни він таки ж знову продовжив навчання і поїхав до міста Київ вступати до Київського університету імені Тараса Шевченка на факультет журналістики.
В 1952 році Віктор Близнець подався до столиці і успішно склав іспити на факультет журналістики Київського університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Його однокурсниками і товаришами були обдаровані талановиті люди, які у майбутньому також стали письменниками.
Він у цьому університеті познайомився, спілкувався і навчався з такими видатними українськими письменниками, як Василь Симоненко, Микола Сом, і вони схвально відгукувалися про Віктора Близнеця творчість.
Після закінчення університету в 1957 році Віктор Семенович працював за фахом у різних газетах та журналах. Зокрема, був кореспондентом та журналістом дитячої газети.
І більша частина його роботи була зв'язана із дітьми. Він працював у дитячих журналах. Це був журнал «Піонерія», а на даний час це журнал «Однокласник». Саме праця із дітьми у дитячих видавництвах і посприяла написанню його творів художніх, бо у нього багато оповідань, повістей саме про дітей, саме про школу, про вчителів. І ці історії, вони не вигадані, вони були написані із його життя.
Перебування у творчому та інтелектуальному середовищі та робота редактором видавництв спонукала Віктора Близнеця до творчих спроб. Ще з дитинства його манила література, і він таки наважився спробувати щось самотужки написати. Це бажання стало визначальним в його подальшому житті. Згодом він поклав на папір свої переживання, спомини та мрії. І вийшла у нього підбірка оповідань, яка більше годилася для дитячої аудиторії. Невдовзі Віктор Близнець наважився показати свою працю комусь із знаних авторів. Ним виявився його старший наставник та друг Всеволод Нестайко.
Свої перші оповідання <clears throat> Віктор приніс Всеволоду Нестайку для рецензії. Це було 5 оповідань його, і Всеволод Нестайко позитивно відгукнувся, він ще доніс іще 2 оповідання. І це була його перша збірочка, про яку відгукнувся дуже гарно Нестайко. І для нього це послужило творчим злетом.
Повісті Віктора Близнеця відомі кожному українцю з самого дитинства. Сюжетна лінія творів, які пише письменник, має напружений динамічний сюжет, який змушує критиків говорити про автора як про одного з найяскравіших дитячих письменників України.
Згодом він пише і <clears throat> «Звук павутинки», і «В країні світлячків», і, як згадує його дружина, що ці сюжети були із його власного життя.
У 60-х роках минулого століття Віктор Близнець розпочав масштабну боротьбу проти національної інтелігенції, проти всіх виявів національної свідомості народу. Цій темі він присвятив повість «Древляни». Сама назва твору свідчила про спробу автора протистояти цій політиці.
Віктор Близнець був одним із перших, який у своїх творах підняв гендерне питання. Він описував такі незвичні складні ситуації, про які у радянський час намагалися замовчувати і не хотіли, щоб їх висвітлювали.
Незадовго до своєї смерті Віктор Семенович переклав українською мовою літопис «Повість минулих літ». У видавництві «Веселка» вона вийшла з гравюрами знаного художника Георгія Якутовича. Роботі над перекладом літопису письменник надав надзвичайно великого значення.
Віктор Близнець один із перших переклав повість минулих літ. Передмову до цієї повісті, до цієї книги написав Павло Загребельний.
Усе написане Віктор Семенович пропускав через свою душу і серце. Герої його творів усвідомлюють себе особистостями, знають, що таке справжня дружба, готові захистити слабшого, живуть у злагоді з довкіллям. Таким був і сам письменник. Усі, хто знав Віктора Семеновича, згадують про нього як про людину дуже щиру, делікатну, з ніжною душею. Людину, закохану у дитинство, у людей, у природу. Про нього доречно сказати словами дослідниці його творчості Гурбанської: чесний і совісний близнець.
В 70-х роках було несприйняття за ті питання, які він підняв, от гендерні питання, проблему алкоголізму в сім'ї, коли батько п'яниця, і він описував от такі ситуації, і за це з ним письменська спільнота перестала спілкуватися. І він дуже переживав, бо думали, що будуть з ним спілкуватися, то пляма впаде і на нього. Він дуже з цього приводу хвилювався, і так життя його трагічно обірвалося у віці 48 років.
У 1988 році Віктору Близнецю посмертно присвоїли звання лауреата літературної премії імені Лесі Українки. А 2003 року Міжнародний освітній фонд імені Ярослава Мудрого започаткував літературну премію «Звук павутинки» імені Віктора Близнеця.